Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головне управління розвідки раптово звернулося до українців, а привід не дуже добрий. Telegram раптово та без попередження заблокував офіційні боти для передачі даних силам оборони. Зокрема, зник головний бот розвідки, за допомогою якого українці повідомляли Зе Ес У про пересування ворога. Але і це ще не все. Про блокування свого бота в Telegram заявили і російські добровольці з Легіону свободи Росії. Хто насправді влаштував інформаційну блокаду силам оборони? Чому у мережі звинувачують у цьому прихильників заборони Telegram? Як це коментує влада та як врешті вирішилася проблема, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. двадцять дев'ятого квітня у ГУР вийшли до всіх українців з терміновою заявою. Там попередили, що найпопулярніший в Україні месенджер Telegram заблокував роботу одного з їх найпопулярніших ресурсів – головного боту розвідки. Нагадаю, що завдяки йому українці допомагали силам оборони виявити ворога. Керівництво платформи Telegram необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України, в тому числі заблоковано головний бот розвідки. Це відбулось всупереч правил та публічних заяв, які керівництво Telegram публічно декларувало. У спецслужбі запевнили, що особисті дані тих, хто користувався ботом, у безпеці. Однак попередили, що рашисти можуть створити клон і видавати себе за українських оборонців. Незважаючи на блокування нашого боту, ваші персональні дані в безпеці. Втім, попереджаємо, що ворог створює боти зі схожими назвами. Не надсилайте на них жодних персональних даних. І ГУР не єдина жертва раптового свавілля в месенджері. На офіційному телеграм-каналі кіберполіції «Брама» повідомили також про блокування ботів ес бе у, а також боту Мінцифри «Є ворог», а також бота-координатора з півдня України, бота пе пе о для відстеження шахедів та низки інших, які пов'язані чи допомагають Силам оборони України чи українським партизанам. Не працював навіть бот російських добровольців з Легіону Свободи Росії, за допомогою якого вони отримували розвіддані від небайдужих в ер еф, а також спілкувалися з новими потенційними добровольцями. Telegram заблокировал официальный бот Легиона. Под раздачу попал не только наш бот, но и ряд других официальных чат-ботов вооруженных подразделений и госструктур Украины. Ваша информация в безопасности и не попадет в руки силовиков. Чат-бот является только информационной страницей и не сохраняет ваши данные. Пока мы разбираемся с проблемой, призываем не попасться в ловушку путинских спецслужб, Которые массово создают боты-клоны. Ситуація змінилася вже двадцять дев'ятого квітня. Бот «Є ворог» запрацював, як от і бот популярного телеграм-каналу «Ніколаївський Ваньок». Ними знову можна користуватися безпечно. За даними Ванька, швидкому відновленню роботи важливих для країни ресурсів треба завдячувати Мінцифрі. Офіційні українські боти, що допомагали у боротьбі з агресією Р Ф, відновили роботу. Йдеться про боти Головного управління розвідки та Служби безпеки, а також про бот Мінцифри «Є ворог». Але що ж насправді сталося? Офіційного пояснення з цього приводу не було. У ГУР лише заявили, що блокування було необґрунтованим, але у мережі знайшлися ті, хто одразу назвав винних. Низка анонімних телеграм-каналів назвали це реакцією керівництва Telegram на критику мережі і відкриті заклики обмежити її роботу в Україні. Під роздачу потрапили ті, хто раніше закликав обмежити функціонування месенджеру в Україні, зокрема голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин та шеф-редакторка видання «Детектор медіа» Наталія Лигачова. Висловився з цього приводу і відомий військовий офіцер Азову Ілля Самойленко. Величезне дякую усім, що розганяли тему з забороною телеграму і підтримували ініціативи деяких депутатів. У спробі перетворити усі соцмережі на модерований Фейсбук або стерильний Інста поламали унікальні механізми, догралися. На думку азовця, подібні ексцеси сильно шкодять військовим, адже подібні боти – ефективний спосіб комунікації бійців з небайдужими українцями на тимчасово окупованих територіях, а отже і отримання розвідданих. Без цього бійці втрачають свої вуха і очі в тилу ворога. На думку військового, у блокаді винні в тому числі і критики Telegram, які публічно закликали заборонити мережу, завчасно не подумавши про наслідки. Чому це не просто русня Дуров забанив наші боти? Бо тому, що на державному рівні конкретні особи почали робити спроби заблокувати щось, як їм хочеться, в комерційній приватній мережі. Нехай і з доброю метою, але точно без розуміння наслідків. Це і є баранізм, і в нього є прізвище. На звинувачення уже відповів і голова комітету В Р зі свободи слова Ярослав Юрчишин. Своєї вини він у цьому не бачить, адже, на його думку, блокування українських ресурсів – робота Ф С Б. Ю Пі Ді – боти наших спецслужб уже відновили роботу. Атака Т Г-ботів і окремих фанатів Т Г триває. Telegram без попередження заблокував низку ботів, які використовували українські урядові організації, зокрема спецслужби. Одразу ж низка реальних акаунтів і ще більше ботів почали намагатися пояснити це критикою Telegram з боку української влади щодо відсутності співпраці з мережею у боротьбі з російською пропагандою. Дивний приклад стокгольмського синдрому. Щось на зразок пояснення введення російських військ потребою захисту російськомовних. Українській владі, зокрема і через залучення платформи Apple, вдалося знайти рішення щодо блокування російської пропаганди в Т Г.
Звісно, це не сподобалося Еф Ес Бе, і вони нагнули Дурова заблокувати те, що пов'язане з Україною, перш за все з військовими діями. Логічно очікуючи, що частина суспільства сприйме це не як атаку з боку російських спецслужб, а за принципом «не варто було критикувати». Дуже легко прораховується. Подяка Кирилу Буданову, Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, Василю Малюку, Службі безпеки України та Центру протидії дезінформації за системне очищення мереж від русні, а також створення дзеркал для повідомлення важливої інформації в надійних мережах, а не каналі Еф Ес Бе. А на чиєму боці ви у цій ситуації? Напишіть нам про це у коментарях. Варто сказати, що палкі дискусії щодо заборони чи принаймні прискіпливого регулювання Telegram вирують в Україні давно. Telegram з початком війни став одним з найпопулярніших месенджерів, який, як показують соцопитування, є для українців основною платформою для отримання новин. Але до нього є купа питань. По-перше, Telegram має російське походження. Його засновник Павел Дуров, вихідець з Р Ф, а також колишній власник і засновник забороненої в Україні соцмережі ВКонтакті. До того ж, політика мережі дозволяє там спокійно існувати рашистським ЗМІ, а також вести власні блоги російським військовим злочинцям, бойовикам і відвертим нацистам. Їх Telegram не банить. Є кілька речей, які конкретно в цій мережі дуже напружують. Наприклад, коли вже покійний Навальний створив бот для того, щоб збирати інформацію про попередні так звані вибори в Росії, і цей бот був моментально заблокований. Була аргументація, що це, мовляв, політика, а Telegram відкидає політику, але ми навіть зараз бачимо сотні політичних каналів у мережі. Такі історії, коли Telegram блокує те, що не на користь Росії є, показують, що комунікація у Дурова з путінським режимом, можливо, і залишилась. На початку квітня Юрчишин також заявив, що Telegram не дуже охоче комунікує з українською владою. За його словами, цей процес тільки налагоджується, але раніше керівництво месенджеру просто ігнорувало запити. Ми спілкуємося з різними людьми. Чи ми маємо стовідсоткову гарантію, що це Дуров власник Telegram? За його словами, так, а він насправді мало що каже. Є людина, яка номінально відповідальна за комунікацію в Східній Європі, відповідно, і в Україні також. Telegram точно є загрозою з точки зору нацбезпеки. Таку оцінку соцмережі дав очільник ГУР Кирило Буданов, але є у нього і плюси, якими користуються сили оборони. Я абсолютно проти утисків свободи слова, але це вже занадто. Тобто у нас будь-яка людина може зробити канал, почати на ньому писати все, що йому заманеться. А коли щось починають робити, прикриватися тим, що це свобода ЗМІ. Та це не свобода ЗМІ, це трошки інакше називається. Він, Telegram, багато в чому завдає руйнівного ефекту тут всередині, але так само завдяки йому можна щось доносити до людей на окупованих територіях. Це те, що більш-менш якось працює. двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року власник Telegram Дуров на своєму офіційному каналі Викатав ось такий пост, де заявив, що він ще в лютому двадцять другого року пропонував заблокувати всі російські та українські телеграм-канали, які закликають чи сприяють війні. Тоді користувачі мережі нібито закликали його цього не робити. Утім, Telegram все ж блокує канали та боти, які збирають особисту інформацію чи координати для військових. Ми все ще забороняємо облікові записи та ботів, які збирають координати для цільових ударів або публікують особисту інформацію із закликами до насильства. Ми не хочемо, щоб Telegram був інструментом для насильства, тому, будь ласка, повідомляйте нам про такі канали ботів, якщо ви їх бачите. Щодо загальних каналів новин пропаганди, то ми отримуємо офіційні листи від Apple, які вказують на те, що певних змін тут не уникнути, принаймні для користувачів, які отримують доступ до Telegram на iPhone з українських сім-карт. Як я пояснив у своєму інтерв'ю, щоб залишитися доступним для своїх користувачів, Telegram повинен розглядати запити, що надходять із Apple Store. А як думаєте ви, чи варто Україні забороняти Telegram? Напишіть про це в коментарях, а також обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку під відео. Побачимось!